Так швидко літо промайнуло, найкращий для малечі час. Яскраве сонечко теплом зігріло, а вже сьогодні школа зустрічає нас. Ми раді вітати всіх у шкільному родинному колі. Бажаємо сил, натхнення, щоб усі були здорові. День знань сьогодні будемо відзначати та свято першого дзвоника розпочинати. Сьогодні день особливий. Школа поповнила свої ряди. До нашої родини долучаються завзяті першачки. Розумні хлопці та дівчата прийшли сьогодні в перший клас. Гучними оплесками вся школа зустрічає вас. Усю шкільну родину разом зібрали, новий навчальний рік час розпочинати. Тож говоримо офіційно, свято першого дзвоника оголошуємо відкритим. Слово для привітання надається директору школи Дєдовій Наталії Вікторівні.
Дорогі діти, шановні батьки, учителі, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято, яке ми розпочинаємо новий навчальний рік. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. У цей святковий день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання. Сподіваюсь, що ви, мої любі друзі, будете сумлінними і розумними учнями, гідними вихованцями нашого освітнього закладу. Дорогі школярі, усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти та жити. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Запам'ятайте та збережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі. Шановні батьки, спасибі, що сьогодні ви ділитесь зі своїми дітьми радість зустрічі з ліцеєм. Бажаю вам добробуту, стабільності, терпіння та злагоди. Будьте опорою для ліцею та для наших дітей. Вам, шановні колеги, у перший навчальний день бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Шкільна родина першачків вітає. Цікавого навчання їм бажаємо, щоб кожен день був насиченим, веселим та дивовижним.
Сьогодні на свято вітаю всі завзято. Перше ми до школи прийшли, в Україну знань потрапили.
Ми прийшли у перший клас. Гарна вчителька у нас.
Будемо вчитися читати, додавати, віднімати.
Мамою портфель збирали, всі книжки туди поклали, ручку, олівець, первокласник молода.
В нашій країні іде війна, а нам до школи вже пора. Будемо ми гарно навчатись, щоб Україна нами писалася.
Ми віримо у воїнів ЗСУ, які зупинять цю війну. Ворога знищать на нашій землі, щоб ми без тривог навчатися.
Ми обіцяємо старанно навчатися, до порад вчителя прислухатися, про Україну не будемо забувати та нашим героям допомагати.
Ми майбутнє України, тож обіцяємо навчатися щосили. Ми будемо знання здобувати, а Україна перемагати. Слава Україні!
Шкільна родина першачків вітає, цікавого навчання їм бажаємо, щоб кожен день був насиченим, веселим та дивовижним.
Любі мої першокласники, цей день – велике свято не тільки для вас, а й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце відчуває вже кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних товаришів. Я вам бажаю успіхів, наснаги та всього-всього найкращого і, головне, мирного неба над головою.
Для одинадцятикласників сьогодні востаннє перший дзвоник прозвучить, а навчальний рік пролетить як мить. Бурхливими оплесками випускників зустрічаємо та щасливої долі їм бажаємо.
Не так давно ми були першачками, а зараз нас називають випускниками. Останній рік залишився нам вчитися, тож проживемо його цікаво, не будемо журитися.
Школа для нас – це рідний дім, бо завжди цікаво та весело в нім. На уроках знання поповнюємо, на перервах весело час проводимо.
Ми сьогодні на фінішну пряму виходимо та непрості випробування проходимо. Тривоги, навчання в укриттях та онлайн режимі, але з нашими вчителями все по силі.
Любі наші вчителі, краще вас немає нікого на землі. Цей рік обіцяємо наполегливо навчатися, щоб ви змогли нашими здобутками пишатися.
Шкільне життя бурхливо протікає, бо воїнам ЗСУ ми активно допомагаєм, благодійні концерти, ярмарки влаштовуєм, то що є сили героїв підтримуєм.
Вже зовсім скоро закінчаться шкільні роки. Сьогодні лунає перший дзвоник, як завжди. Він наші мрії та надії єднає. Попереду випускний рік нас чекає.
Наших військових також обереги захищають, мужності та сил у тяжку хвилину надають. Естафету навчанні вам передаємо та від поганих оцінок захищаємо.
Першокласники до школи вперше прийшли, а випускники через рік будуть вже йти. Про школу не забувайте та естафету у навчанні першокласникам передавайте.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки.
В край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір ти, дитинство не втрачай. Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Перлина Україна для кожного одна, у серці патріота живе вона. Майорять у небі жовто-блакитні прапори. Українські діти проти війни.
Ми – майбутнє України, її сини і доньки. Школа нас створила патріотами та дала безцінний старт в житті.
Ми майбутнє України, доля в нас усіх така: рідну неньку захищати, від ворога нашу землю оберігати.
Майбутнє України, майбутні медики і вчителі, будівельники, айтішники, архітектори, які відбудують Україну після війни.
Перший дзвоник лунає, про початок навчального року сповіщає. Нехай навчання буде цікавим, насиченим, різноманітним та багатогранним.